Який же істочник обрати для опалення вашого сучасного будинку? Може обрати газовий котел, але оце це жовта негарна труба, роботи по ділянці, проект, сам газовий котел. Коштує немаленьких грошей. Може обрати електричний котел, але ви повинні розуміти, що для будинку 150-200 квадратів потрібно мати десь 12 кВт лишньої потужності для того, щоб забезпечити будинок тільки теплом. А у вас ще є стиральна машина, духовий шкаф і дуже багато електричних приладів. А підвод одного кВт лишньої енергії теж коштує немалих грошей. Вже все ж таки обрати твердопаливний котел, але ви повинні розуміти розумієте, що це ваш майбутній інструмент, вам десь потрібно хранити ці дрова, рубати їх, складати, а потім ще чистити твердопаленого котла від золи кожного дня. І ось така зола у вас біля котла буде кожного кожного дня. Так, твердопалений котел недорогий, але скільки коштує отакі от в такі нержавійки, димоход. Ви дивилися на ринки України, а це практично половина вартості теплового насосу. Всього 3-4 кВт електроенергія споживає сучасний тепловий насос для будинку в 150-200 квадратів. А якщо поставити ще отаку от сонячну станцію, то ваш будинок може бути практично автономним. Тепловий насос забезпечує будинок не тільки опаленням, а ще і охолодженням в літній період. Вам вже зовсім не потрібно буде обвішувати фасад вашого будинку, в кожну кімнату ставити кондиціонер. Поєднання теплових насосів з сучасними електричними станціями роблять ваше життя в вашому будинку практично автономним. На станції ви можете заробляти кошти в літній період, і цими коштами оплачувати платіжку за електроенергію мінімальну, яку буде споживати тепловий насос взимку. А ще тепловий насос це екологічна система, і у вас ваш будинок не буде. Тхнути травами, у вас не буде якихось приладів, які можуть взірватися. Це і газ, і твердопалений котел. А буде сучасний прилад, який забезпечить вас комфортом на все ваше життя. Тому, кому цікава тема теплових насосів по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. А вам всім тепла або холоду, слава Україні! Побачимося.